Сьогодні 28 квітня, до нас прийшла настояща весна. Вже температура в обід піднімається до 25 градусів, досить тепло, зацвіли в нас грушка, вишеньки, вишеньки. І я хочу зробити невеличкий репортаж по тих деревах, яких я щепив, по тих щіпочках. Щось у нас приймилося, щось у нас під знаком питання. Он так, почнемо, напевне, спочатку зі сливки. Так, перше деревце, яке ми щепили, це була сливочка. Бачимо, вона дуже гарно прийнялася. Щепив я різними методами, і тут методом під кору, тут на розкол. І майже однаково прийнялися. Дуже, дуже гарненьке вже пустили листячко. Так, напевненько, далі підемо там до черешеньки. Так, бачимо, черешенька також прекрасно приймилася. Прекрасно приймилася. Тут я їх трошки поливаю. Там наступна. Наступна. Там інший сорт, трошечки листячко менше, але це нічого. Зараз я покажу минулорічні сорти, які щеплені на вишні. Які щеплені на вишенці. Так, ця черешенька минулого року щеплена на вишенці. 100% приймилися, я їх чотири нащепив, одна, друга, там третя і там за вишенькою четверта. Вони потім, звичайно, будуть розсаджені, бо тут вони деякі в тіні. Стільки мені не потрібно, деякі роздам друзям. Так, а тут я ще на вишенці щепив вишеньки. Також вони всі гарно поприймалися. Бачимо, інша, друга чуть-чуть гірше, а третя вже то також велике листячко має. Так, це вишенька на вишенці. Так. Тут у нас нащеплений абрикос, я за нього трошки переживав, бо довший час не проривалися брунючки, але бачимо, вже прорвалися. Все буде добре. Все буде добре. Також я його поливаю. Он так. Тут бачимо цю вишеньку, з якої я знімав відео про обрізання вишень. Вона зацвіла, досить ще молоденька, але вже має непоганий цвіт. Побачимо, чи будуть плоди.